Іван Федоров з нами на зв'язку. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Іване, що прилітало, що вибухало у ворога на Запорізькій, в Запорізькій області в районі Токмака і Мелітополя?
В районі Мелітополя вчора ввечері було ліквідовано один з складів Б К, і було вкрай добре ліквідовано, що ліквідовано не лише склад з боєкомплектом, який знаходився на сході від тимчасово окупованого Мелітополя, а й безпосередньо та автівка, яка вивантажувалася якраз під час доставки на склад Б К. Тож, коли хтось говорить про те, що спротив на тимчасово окупованій території став менший або його не видно, то це точно не відповідає дійсності. Всі маємо розуміти, що наднебезпечно сьогодні вести будь-яку діяльність на тимчасово окупованій території, тому що ворог посилює максимально всі свої репресії та фільтраційні заходи. Але ми бачимо, що надефективно працює спротив в кооперації з нашими героїчними військовослужбовцями та, звичайно ж, спецслужбами. Тож у ворога на території Мелітополя мінус один склад Б К, на жаль, їх точно залишилось ще досить багато. І така ж сама ситуація ми бачили вчора поблизу Токмаку. В Токмаку самому тимчасово окупованому вибухає значно частіше, але вчора також мінус ворожі позиції.
І це е, тішить дійсно. Хочу запитати, пане Іване, про фортифікаційні роботи, які ведуться цілодобово, за вашими словами. Зокрема, встановлюються зуби дракона, бетонні укриття, траншеї, вогневі позиції. Розкажіть, будь ласка, детальніше щодо цієї щоденної цілодобової фортифікаційної роботи.
За дорученням президента України, прем'єр-міністра України, сьогодні у всіх областях будується фортифікація та захисні споруди саме для наших військовослужбовців. Запорізька область має досить велику кількість кілометрів лінії фронту безпосередньо, більш ніж сто, і саме на всій цій лінії фронту будуються фортифікаційні споруди. На цьому тижні до міста Запоріжжя приїжджала делегація з народних депутатів, інспекція з народних депутатів, Міністерства оборони та безпосередньо командування сил підтримки, які на власні очі перевіряли хід будівництва, відвідавши як ті фортифікаційні споруди, які наразі будуються, так і безпосередньо ті, які вже побудовані, ще були розпочато будівництво в минулому році, а вже зараз побудовані. Зараз на кадрах ви можете бачити, що це не лише бетонні конструкції, а це такий комплекс фортифікаційних споруд, який складається, починаючи з протитанкового рва, продовжуючи загородженнями з ягози, путанки, яка Вкрай складно долається ворожою військовою технікою гусеничною, а також, звичайно, тетрайдери, які зв'язуються між собою. Тож це такий комплекс захисних споруд. Дійсно, ми маємо вкрай стислі строки будівництва, які перед нами поставили. Саме тому будівництво відбувається з раннього ранку до пізнього вечора, а інколи продовжується і вночі. Наша мета – в строк виконати завдання для того, щоб наші військові відчували себе в більш захищених умовах і в більшій безпеці, ніж вони перебувають наразі. Це комплексна програма захисту Запорізької області. Ми її точно будемо доопрацьовувати, додавати, дивлячись на той досвід, який сьогодні ми здобуваємо на лініях фронту в нашій державі. Наша мета – зробити все можливе, щоб завдяки героїчним військовим ворог не просунувся, а завдяки цивільній роботі допомогти нашим військовим.
Це точно не зайве, тому що терор ворога продовжується. Окупанти використовують касетні боєприпаси. Напередодні в Біленькому внаслідок подібного обстрілу поранено було чоловіка. Які ще наслідки обстрілів таких і яке озброєння загалом ворог найбільше зараз використовує по населених пунктах на Запоріжжі?
На жаль, ворог лише завчора більш ніж триста разів обстрілював прифронтові населені пункти Запорізької області. На жаль, вчора травмована одна людина, літня людина, яка звернулася за допомогою до лікарні, наразі знаходиться в лікарні. Якщо ми беремо з понеділка, то за цей тиждень, на жаль, є загиблі, на жаль, є велика кількість поранених і вже більш ніж сто зруйнованих будинків на території Запорізької області, які ворог руйнує. Чим руйнує? Здебільшого це, звичайно ж, артилерійські системи, гради, якими він знищує нашу цивільну інфраструктуру. Також прифронтові території безпосередньо надчасто, можна сказати, щоденно страждають від кабів, і ми також бачимо наслідки цих страждань у зруйнованій інфраструктурі і, на жаль, загиблих наших мешканців. І я, ви правильно звертаєте увагу, що це не лише Запорізька лінія фронту, яка знаходиться на лівобережжі Дніпра, а це і ті населені пункти, які знаходяться на правому березі річки Дніпро, таке як селище Біленьке, і про яке ми наразі з вами говоримо. Ворог не зупиняється, ми бачимо навпаки інтенсифікацію обстріла Запорізької області.
Наостанок, пане Іване, власне, в тимчасово окупованому Бердянську напередодні підірвали в автомобіль організаторки незаконних виборів. ГУР каже, що це топ-колаборантка. А, можливо, ви додасте дещо про цю персону і, можливо, знаєте, а яка реакція самих росіян після цієї ліквідації?
Дивіться, це абсолютно правильно каже наша спецслужба. Це одна з топ-керівників окупаційної влади, яка погодилася співпрацювати з ворогом і яка з першого разу не зрозуміла посили нашого спротиву про те, що приймати участь в організації фейкових виборів не можна. І також не зрозуміло з друге, коли це було десятого вересня, про те, що не можна вступати в організацію ворожих виборів, тож тепер не існує її, і вона не зможе організовувати. Але найголовніше, що всі інші колаборанти розуміють про те, що всі вони є на олівці у наших спецслужб, у наших сил спротиву, тож допомога будь-яка злочинній владі – це точно буде покарання як в частині кримінального провадження наших сил і структур, так і в частині взаємодії, точніше, покарання від нашого спротиву. Що стосується реакції ворога, реакція ворога була наступна. Звичайно, він посилив фільтраційні заходи, але в цілому ми бачимо також тенденцію від ворога про те, що він викидає всіх тих зрадників, хто на начальному етапі, на початковому етапі приєднався до ворожих рядів, вони їм зараз вже стають непотрібними і вони їх самі викидають також.
Для них це відпрацьований матеріал. Дякуємо вам, пане Іване, що долучилися до нашого ефіру. Із оперативною інформацією Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.